Весна прийшла, посадки будуть. Так, я почну сьогодні випуск, бо сьогодні буде про це, а то все про Америку та й про Америку. І якраз в цьому, бо це з нашого нового мерчу, прибуток від продажу якого ми передаємо військовим. П'ята вже весна проходить, будуть посадки, чи за усіх відсидять, як не парадоксально, Коломойський із Дубінським. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання, вівторок, двадцять третє квітня сьогодні. Завтра, двадцять четвертого квітня, має шанс бути нарешті звільненим суддя Тандир за те, що відбувалось вже майже цілий рік тому на блокпосту на в'їзді в Київ.
Ви збили людину, приїхала швидка, вона констатувала смерть. Проходите тест на прилад Драги будете або ні?
Чому ви вважаєте, що я збив?
Ви проходите або не проходите.
Чому ви вважаєте, що я збив?
Вас було затримано в порядку.
Ти що, дебіл, блядь, чи що нахуй? Що тобі сказали? Ти, блядь, положив труп, блядь. Таких подчиненных, як я, блядь. Охуєвший, сука.
Можете ви мене відмежувати?
Ви або проходите тест, або не проходите. Третього не дано.
Рівно одинадцять місяців тому Тандир збив на смерть на блокпосту на в'їзді в Київ двадцятитрьохрічного Вадима Бондаренка, нацгвардійця і батька трьох дітей. Два тижні тому я показувала вам відео, на якому вперше публічно продемонстрували, що відбувалось тієї ночі на блокпосту. На відео було видно, що Тандир був за кермом, був на підпитку, довго відмовлявся представитись, що він цілий голова суду, відмовлявся проходити тест на алкоголь. Там же видно, що прямо там, на посту, він згодом став заперечувати, що був за кермом. Відео з кількома показовими фрагментами тієї ночі ось за цим посиланням або в описі під відео, подивіться. Це відео було з нагрудних камер поліцейських. Його продемонструвала вперше тоді, два тижні тому, Вища рада правосуддя на засіданні, де вона займалась якраз вирішенням питання про те, чи є підстави позбавити Тандира статусу судді після цього всього. Однак, побаченого вами щойно, членам В Р П не вистачило тоді, щоб визнати Тандира негідним бути суддею. Ні того, що поліцейські і військові на відео кажуть, що Тандир п'яний, ні того, що він поводиться зухвало, ні того, що прямо там, в десятку метрів від тіла збитої ним людини, він бреше, що за кермом був не він. В чому причина того, що В Р П не бачить, достеменно невідомо. Сліпі очам своїм не вірять, не вважають, що п'яний за кермом – це щось погано чи ще щось. Можете написати в коментарях. Можливо, вас прочитають. Завтра, двадцять четвертого квітня, о десятій ранку, Вища рада правосуддя буде ще раз слухати справу Тандира. Доповідач у справі Тандира – член В Р П Віталій Саліхов. Нагадаю, йдеться не тільки про те, щоб покарати дисциплінарно Тандира і позбавити його права судити після усього цього, а й про те, що від рішення В Р П у цій справі буде залежати, чи продовжать Тандиру платити суддівську зарплату під сто тисяч гривень на місяць, яку платять вже одинадцять місяців, поки він у СІЗО. Це десь під мільйон гривень вже з бюджету держави накапало. Чим далі в ліс, тим толще партизани, що більше рішень ухвалює і не ухвалює очищена і перезавантажена в рамках реформи Вища рада правосуддя, то більше запитань.
Минулого тижня Вища рада правосуддя, зокрема той самий Віталій Саліхов і Сергій Бурлаков, ви теж його маєте пам'ятати, не побачили нічого аномального в поведінці іншого судді, який відверто зловживав своїм суддівським статусом. Патрульні зупинили суддю Тульчинського районного суду Вінницької області Сергія Ковганича. Прилад зафіксував, що суддя перевищив швидкість вдвічі. На відео, яке теж показували у В Р П, видно, що суддя вступає з поліцейськими у перепалку, сперечається, усе заперечує, не погоджується з діями патрульних, домахується до їхніх слів, повчає їх і погрожує позовами. І врешті їде без дозволу з місця, де його зупинили.
Чому ви тоді мені, тоді мені забороняєте продовжити рух?
Е, дивіться, я поліцейський.
Поясніть. Ну, та й що, що ви поліцейський?
Так.
Ну, та й що, що ви, та й що, що ви поліцейський?
Я, я, ні, пані, ви може не чули, тут трошки вітер дує. Я підходив, сказав: "Доброго дня, сержант Янішевський".
Поясніть, будь ласка. Поясніть мені, будь ласка, ви розглядаєте відно- справу?
Зараз підійде напарник, продовжує розгляд справи.
Який?
Позна... Ну я дивіться.
Ви, продо... ви, ви розглядаєте відносно мене справу?
Дивіться, ви чуєте.
Ні? Значить, будьте тоді здорові. До побачення.
Ну, не їдьте, зачекайте.
Все. Ну, ні, хлопці, так не буде. Все, будьте здорові.
А чому? Ви зараз. з- Ну, ай, блядь, ногою, пане.
Останні кадри на цьому відео – це кадри, на яких суддя наїжджає на ногу одному з поліцейських.
Ну, Ковганич просто в один момент вирішив поїхати і під час цього маневру заднім колесом наїхав мені на ногу.
Так от минулого тижня, сімнадцятого квітня, Вища рада правосуддя розглядала дисциплінарну скаргу проти судді Ковганича. Член В Р П і доповідач у цій справі Роман Маселко, юрист, в минулому громадський активіст, адвокат, який в часи Революції Гідності захищав Автомайдан від тих самих суддів. А в двадцять другому під тиском громадськості якимось дивом він був обраний в цю саму Вищу раду правосуддя. Маселко пропонував на засіданні суддю Ковганича звільнити, але інші члени В Р П, Саліхов і Бурлаков, не побачили в діях судді нічого такого, що тягне на звільнення. При цьому, щоб ви розуміли поліцейського, який надів кайданки судді Ковганичу, коли вони його догнали після того, як суддя залишив місце події, поліцейського звільнили і засудили умовно на три роки саме за це. Зважаючи на особливий статус судді, кайданки надягати на суддю поліцейські за законом дійсно не мали права, але що мають робити патрульні, коли судді починають бикувати і зловживати тим статусом, який теоретично має їх захищати і гарантувати незалежність, а натомість часто гарантує навпаки безкарність. Власне, для того і була створена і перезавантажена ця Вища рада правосуддя, щоб карати суддів за зловживання цим в тому числі, але обидві розказані мною історії якраз підтверджують, що не карає.
Поліцейський покараний, суддя – ні. Членів В Р П Бурлакова і Саліхова обрали до Вищої ради правосуддя на з'їзді суддів, представники суддівського корпусу. Громадський сектор і деякі народні депутати поки що все ще спостерігають за такими результатами чергової спроби провести судову реформу. І у В Р П, і у Вищій кваліфікаційній комісії суддів спостерігають, але, думаю, кожна така історія наближає момент, коли суспільству і політикам доведеться визнати, що і ця спроба реформувати судову систему, енна спроба, не дала результату, на який сподівались. Принаймні суспільство сподівалось. І не тільки судова реформа. У нас в країні, в принципі, все ще скрізь працюють зв'язки, посади, поняття влади як важель тиску, у кого більше зв'язків, понтів, статусів, знайомств, повноважень, високопоставлених знайомих, той в цій країні є закон і суд, і той визначає, хто правий, а хто винуватий. Прекрасна ілюстрація тому драма в двох діях, яка розігралась цими вихідними в дорогому столичному ресторані в Гудвайн. Історія, яка здавалась спершу прикладом миттєвого встановлення справедливості і викликала бурю схвальних емоцій і коментарів, насправді виявилась саме цим – мірянням пісюнами, тобто зв'язками і впливовістю, хотіла я сказати. Розповідаю, нагадую, перед тим не забудьте підписатись на «Є питання», натиснути вподобайку і дзвіночок і задонатити на монобанку підрозділу Б П Л А дванадцятого загону спецпризначення Запорізького напрямку, якому ми допомагаємо закривати потреби або придбати щось з нашого мерчу, весь прибуток від продажу якого ми з маркетплейсом Каста теж передаємо хлопцям на дрони, РЕБ і решту потреб підрозділу. Всі посилання на банку і маркетплейс Каста в описі під цим відео. Приєднуйтесь і дякую усім, хто щось купив. За чотири дні купили вже майже сімдесят футболок з нашої нової колекції. Так от, недільний ранок, улюблений багатими і знаменитими Печерськ, дорогий ресторан в Гудвайні. Максим Шкіль, засновник компанії «Автострада», це важливо, але про це потім, прийшов поснідати, для чого забронював напередодні столик, але трапилась халепа. От як описує це він. Незважаючи на те, що стояла табличка «Резерв», інший чоловік сів за заброньований Шкілем столик. Адміністратори попередили, що стіл заброньовано, на що, так пише Шкіль, матом почули «Ви дві дури, здесь сидеть буду я». Після чого відвідувач табличку «Резерв» відкинув і сів за стіл. Далі цитую недільний допис Шкіля. Після того, як з даним гостем ресторана переговорили, він почав розповідати, що не встане, і окреслив перспективу, що зі мною буде. Коли люди за сусіднім столом почали критично обговорювати поведінку цього відвідувача, дівчина, яка сиділа з ним, каже: «Ви даже не представляєте, хто ми». Розмова закінчилась тим, що нам всім було змальоване наше майбутнє, і пара з погрозами пішла. Далі в цьому ж дописі Шкіль написав, що він якимось чином з'ясував, хто цей відвідувач. Ним виявився працівник департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції, такий собі Віталій Манасян. Працівник поліції, який їздить на Audi ар ес шість, снідає в Гудвайні і пояснює літературною українською мовою з російським діалектом перспективу нашого майбутнього, написав в тому ж дописі Шкіль.
Це приклад ганьби високого звання поліцейський, і таким працівникам не має бути місця в системі правопорядку. Так написав Шкіль вранці. Вже через дві години після цього допису в Нацполіції повідомили, що провели розслідування і Манасяна звільнили. Мовляв, у відомстві вивчили дописи у соцмережах, поспілкувалися з адміністрацією закладу і свідками, після чого погодили звільнення з головою Нацполіції Іваном Вигівським. Керівник цього самого департаменту стратегічних розслідувань, де працював Манасян, Андрій Рубель, в коментарях ЗМІ сказав, що співробітникам, які ганебною поведінкою поплюжать честь та високе звання офіцера, порушують етичні правила поведінки, не місце в поліції. Ця переможна перемога бикуватого поліціянта звільняють через дві години після бикування. Облетіла у вихідні всі соцмережі. Ура! Для встановлення справедливості в цій країні хоч щось працює. Хоча це хоч щось, що працює, це і є Фейсбук. Але ні. Після того, як про скандал у ресторані Лаків Гудвайн стало широко відомо, почали витягувати на поверхню інформацію про обох фігурантів цього скандалу. Центр протидії корупції написав, що Віталій Артурович Манасян походить із родини високопоставлених правоохоронців. Його брат Армен Артурович Манасян також обіймає впливову посаду в Нацполіції. У нетрях інтернету можна досі знайти згадки, які вказують на те, що і батько братів Манасян теж працював в структурі ем ве ес. Наприклад, ось. Начальник Соломенского РОГУ эм вэ дэ Украины в Киеве Артур Манасян рассказал, что жуткое убийство раскрыто по горячим следам, пише обозріватель в дві тисячі шостому році. Максим Шкіль в дописі писав, що Манасян, той, що головний герой історії, водить машину Audi ар ес шість. Вартість такої в районі ста тисяч доларів. В декларації Манасяна такої автівки немає. Сам Манасян в коментарях Радіо Свобода це заперечував, сказавши, що такої дорогої автівки у нього немає, а у його родини є просто а шість. В розмові з Радіо Свобода Віталій Манасян також відкидав головне звинувачення в тому, що він поводив себе по-хамськи. За його версією, суперечка почалась через помилку персоналу ресторану. Два бронювання було нібито на один столик. Наказу про своє звільнення на момент розмови з Радіо Свобода Манасян ще не бачив і сказав, якщо побачить, буде оскаржувати у суді. І прецеденти такі вже були. Зараз, нагадаю, звільнений з Верховного суду суддя Богдан Львов, якого підозрюють в наявності російського паспорту, намагається через суди повернутися на посаду. І один суд вже виграв. Другий фігурант історії – простий український бізнесмен Максим Шкіль, засновник компанії «Автострада», якому поліцейський Манасян за версією Шкіля погрожував проблемами. «Автострада» простого українського бізнесмена Максима Шкіля є одним з лідерів великого будівництва за кількістю виграних тендерів і давній член так званого дорожнього картелю, якому діставалась до вторгнення і дістається зараз найбільша частина дорожніх підрядів. В січні видання «Наші гроші» писало, що за два роки вторгнення, хоча заробітки дорожніх будівельників і впали, загалом «Автострада» отримала від Держвідновлення та місцевих органів влади понад сімнадцять мільярдів гривень.
Це найбільше серед усіх підрядників. Зараз фірма Шкіля ремонтує тунель між станціями київського метрополітену Либідська та Деміївська. На ринку і журналісти, в тому числі журналісти наших грошей, пов'язують Шкіля з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Це так, якщо поверхами без деталей. Коротше, історія про переможне встановлення справедливості силою Фейсбук, блискавичне звільнення поліцейського, який забагато собі дозволяє у всіх сенсах слова, виявилась все ж таки історією про що завгодно, але не про справедливість. Про те, що на будь-якого впливового бика в цій країні гіпотетично знайдеться ще більш впливовий бик. Що з умовних органів чи ще звідкись за поведінку, яка ганьбить органи чи ще щось, тебе звільнять тільки якщо ти не на того наїхав і через тебе голові умовної нацполіції подзвонив умовний Єрмак за того чорта. Бо Тишлека, наприклад, якого журналісти піймали на тому, що він підживав у квартирах бандитів і людей, близьких до Офісу президента, не звільняли з поліції десь три місяці і лише під шаленим тиском ЗМІ і публічності звільнили. Зараз по Тишлеку, до речі, працюють антикорупційні органи саме по цих історіях. Словом, це була історія якраз про зраду, а не перемогу, на жаль, як могло здатись на перший погляд. Ну і останнє на сьогодні, заради чого я наділа цю футболку, про п'яту весну посадок. До речі, цими вихідними виповнилось рівно п'ять років від дня другого туру виборів шостого президента. Весна посадок була одним зі слоганів Зеленського і «Слуг народу». Сьогодні, коли сто двадцять п'ятому номеру в списку «Слуги народу», а зараз міністру агрополітики Миколі Сольському, НАБУ оголосило підозру. Йому пред'являють незаконне заволодіння державною землею на двісті дев'яносто мільйонів гривень та спробі заволодіння іншою землею ще на сто дев'яносто. У справі дванадцять підозрюваних, окрім Сольського, підозру отримали заступник міністра і колишній голова Держгеокадастру. За версією правоохоронців, злочинна група на чолі з міністром і в складі службових осіб обласних органів Держгеокадастру, а також якихось неназваних кураторів, прокрутили наступну земельну оборудку. Службовці Держгеокадастру знищили документи на право користування землею двома державними підприємствами. Потім, через відсутність цих документів, які вони знищили, той самий Держгеокадастр склав акт про самовільне зайняття цих ділянок. Далі, завдяки посадовцям того самого кадастру, ділянки передали у власність певним громадянам під виглядом того, що вони отримали належну їм за Конституцією безкоштовну землю. Далі вони мали передати її в оренду приватному агрохолдингу. Таким чином, учасники схеми впродовж сімнадцятого-двадцять першого років заволоділи двома з половиною тисячами гектарів землі. У дев'ятнадцятому році цю ж справу хотіли прокрутити і ще із понад трьома тисячами гектарів землі, однак НАБУ і САП наклали арешти на ділянки. Міністр Сольський своє виправдання написав сьогодні в Телеграм, що справа стосується ще дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років, коли він був простим юристом, а не депутатом чи міністром.
І події нібито стосувались суперечки між держпідприємствами і фізособами, зокрема військовими АТО за землі. Але і юристом Сольський був непростим, і міністром. Сольський був обраний нардепом в дев'ятнадцятому році за списком «Слуги народу». Входив до президентської фракції, одразу був призначений головою комітету з питань аграрної політики. На початку вторгнення в березні двадцять другого він став міністром аграрної політики і продовольства. Юристом він був непростим, ось чому. Бо Сольський зайшов в команду «Слуг» за протекції колишнього голови Офісу президента Андрія Богдана. Теж непростого юриста, з яким Сольського пов'язують давні робочі відносини. Влітку дві тисячі двадцятого, наприклад, журналісти сфотографували в Раді переписку Сольського з Богданом. Голова Офісу президента писав голові комітету від «Слуг» Сольському, як він має віддати свій депутатський голос. Цитата. «Ніхуя не голосуй». Навряд чи офіс Єрмака буде рятувати людину Богдана, навіть якщо людина Богдана прожилась в уряді Шмигаля. Особливо в умовах, коли кожна корупційна справа б'є по підтримці, по допомозі і по Офісу президента. Особливо, коли є привід показати, що це ж корупція ще часів Порошенка, бо ж справа тягнеться ще з сімнадцятого року. Сам Сольський про це сьогодні написав. Але питання все ще стоїть так, як на моїй футболці. Весна пройшла вже п'ята, саджати будемо? НАБУ і САП ініціювали за дев'ять років вже тисячі, мабуть, справ. Сотні з них по топ-посадовцям. З топ-топ-посадовців все ще ніхто не сидить. Коломойський і Дубінський лише все ще в СІЗО, і ще питання, чим і як вони обидва закінчать. Десятки нардепів, по яких є корупційні справи, продовжують писати закони і голосувати. Десятки підозрюваних в корупції втекли за кордон, бо їх попередили і випустили. Князєв все ще суддя, Львов суддя, Тандир суддя. Тому дві ж є, результату немає, і немає відчуття справедливості. І не буде, поки не буде політичної волі до боротьби з корупцією у найпершої особи в державі і у найвпливовішої особи в світі теж. Буде вічна, як вічний двигун, боротьба з корупцією. І на тому у мене крапка на сьогодні. Бережіть себе, не забудьте підписатись на Є питання, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення чи купити наш мерч. І бережіть себе і близьких. Наближайте кінець війни і весну посадок. Колись вона має таки прийти. Побачимось.